І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Ранок у лісі, зайчик сіренький в хатці своїй сидить під сосною, чує він звуки, та носик маленький він піднімає над головою. Зайчик у нірці. Групування, стоячи на колінах. Піднімаємо голову і опускаємо вниз, виглядуємо з нірки. Хвостик тремтить і зайку лякає. Зайчик на хвостик свій заглядає. На низьких чотирьох опор на предпліччя. Обертання навкруг себе. Зайчик дивиться на свій хвостик. Вийти на вулицю зайчик зібрався, листик упав і зайка сховався. Зайчик виглядає з нірки на низьких чотирьох упор на долоні. Піднімаємося на руки і опускаємося на лікті. Піднімаємося на долоньки. Ось так. Все, одне зайчик гуляти зібрався, вийшов на вулицю та здивувався. Листя з дерев, наче краплі дощу, падають вниз і лягають в кущу. Зайчик вийшов із нірки. Повзання на середніх чотирьох. А в тому кущі сидів їжачок, маленький клубочок із колючок. Зайчик привіт їжачкові сказав, солодкою морквою нагодував. Піднімання рук вгору, сидячи на підлозі, ноги разом. Зайчик пригощає морквинкою їжачка. Щоб до обіду морквинку мати, зайчик на поле схотів пострибати. А там морквини стільки росте, дивись, дивись під ноги, не наступи. Зайчик на полі. Ходьба з переступанням через морквинки. Обережно, щоб не наступити на морквинку.
Моркви набрав і маленький зайчиська в норку свою поспішив дуже швидко. Зайчик несе морквинку в норку. Пролізання під дугою одним боком і іншим. В руках тримаємо палицю. Це у нас морквинка. Ось так пролазимо в маленьку нірку, зайчик пролазить з морквинкою. Доки додому зайчисько стрибав, вовк його лютий ледь не догнав. Зайчик побіг, петляючи шлях. Вовка обвів сірий русак, біг змійкою. Ось вже і хатка. Зайчик добіг. Сірий вовчище його не схопив. Зайчик радіє, спритно стрибає, вгору морквинку свою підкидає. Стрибки з підкиданням морквинки. Ось так підстрибуємо і ловимо. Ось такий зайчик у лісі живе, лапкою махає, морквинку жує. На цьому наше заняття закінчено, малята. До побачення, до нових зустрічей!